Не впадем?
Ой!
Ой, впадем.
Ой, падем!
Ой, впадем.
Ой, падає.
<laughs>
Ну його баню.
<laughs> Ну, так.
Ти зняла, як ми кажемо, ой, падем. Оба деревка.
А ти відео знімаєш?
Ну.
Тепер дивіться.
Деревочки.
Подивіться сюди, подивіться.
Подивіться.
Тут це є лавочка. Тут що треба зробити?
О, ця лавочка нормальна.
Та то грязно там.
Нормально, нормально.
О, сонечко засвітило.
Зато он до яблуня раз.
Петя, сказали взяти щітку таку дряпану і обдерти то все, і це все не шкодливе нічого.
То нащо вдирати?
Оцю от грибок, не грибок, а оці нарослі пообдирати, бо то дерево заважає, але для людей не заважає.
І добре. Окей. І коротше, той вот. Маєте черешня раз, черешня два.
Мама, дивися, дві вишні, дві черешні, одна вишня.
І... На. Що таке?
Бачиш? Ну то квіти якісь. Ну.
І що? І тут можна дивитися, тут можна навіть, як то в тому, покачаюся, поваляюся в травичці.
А, ну.
<laughs> Тут можна так?
<laughs> А що то якісь квіти?
Та, навірно.
Я хочу, щоб вже було тепло і покачатися, повалятися в травичці.
Приїжджай, мама, будеш квіти садити.
Та йди коли? Коли?
Як буде тепло.
Чуєш?
Перед Паскою.
Наталь, покачатися, повалятися по травичці.
Ну так все одно буду їсти. Та перед Паскою ні, ти що?
Вот і тут теж квіти вилазять, бачиш?
Я ж зуби буду робити.
Вон. Вон квіти вилазять. Буде красиво, буде клумбочка.
Да, воно літом гарненько буде. Він закриває.
А де ключі? Ага, є.
Закривай двір.
А там бузки два, бачиш, там бузки, там ззаду бузок, то гарно буде.
Та вон бузочок, то буде гарно світи.
Як зацвіте.
Да, да.
Ну як?
Нормальок.
Нравиться?
Да.
А ці кущі, мабуть, теж гарні будуть, як зацвітуть, бачиш?
Акуратні?
Акуратненько все, файно.
Ну.
Правда?
І та площадь дозволяє собі тут погуляти.
Багато я і так не зможу робити тут на дачі, багато садити, розумієш?
А, ну да, да.
О, мама, вставай туди, до того жовтого куща без фоткою.
На позицію.
Усім доброго ранку. 7 Квітня на вулиці вночі було 0 градусів, а зараз вийшло сонечко. Може, вже буде тепліше, бо субота, неділя були такі холодні, що не можна було навіть на вулицю вийти, такий вітер. Усім бажаю гарного настрою. Ви тільки подивіться, яка краса. Вона розцвітала біля шпиталя. Бачите, там одне дерево вже розцвіло, там ще буде. Де то є? Так, і ті жовті кущі дуже гарно виглядає. І так закінчилося 7 квітня. 8 година вечора, майстри тільки пішли. Йдемо дивитися, що вони зробили на сьогоднішній день. Так. Ану, ану. Ану, включи світло. Йдемо, подивимося. Я вже бачу, що скільки вони вже нам зробили. Клас! Уже на стінах є. Я знаю, зараз будуть писати, що фу, яка плитка і так далі.
Ну яка? Чорно-біла.
А нам подобається.
Під старину.
Але бачиш, тут є коричневі такі.
Колись? Ну добре, вставочки.
Якраз до дверей буде нам.
Ні, мені подобається чорно-біла плитка, знаєш чого?
І там коричневе. Чому?
Так ну. Як чорно-біла фотографія, знаєш.
Ага, ну.
Колись в школі я робив чорно-білі фотографії.
Ну.
У мене був фотоувеличитель, ванночки.
Фотозбільшувач. Угу.
В магазині продавалися фіксаж, проявитель,
Так. Проявник.
так, фотопапір, пленка.
Угу. Плівка.
Ти робив, значить, фотографії, потім проявляв плівку.
<laughs>
І бачок був.
Так.
На той бачок, в тому бачку в темній кімнаті. А, можна було мати такий чорний рукав і в бачку накрутити в бачок ту плівку, накрити кришкою. Тоді туди заливаєш проявник, виливаєш, промиваєш, заливаєш фіксаж, тримаєш, промиваєш, сушиш плівку на прищепці.
Угу.
Потім заправляєш фотозбільшувач і робиш фотографії, фотопапір в темній кімнаті.
Угу.
Цик, тикнув, тоді береш його, закидаєш в ванночку і дивишся. Нема, нема, потім так починає проявлятися лице дерева.
Ага.
Ти то винімаєш і фіксаж.
Молодець.
І потім то все береш, промиваєш І була така глянцеватель називалася.
Угу. Угу.
Така пластина металічна, до неї приліплювався той папір, і так, і воно сушило той папір, 15 хвилин, береш, воно відпало.
Так.
І все, готова фотографія. Ото була робота.
Ну, не то, що зараз.
А потім ми з тобою познайомилися і виявилося, що ти теж робила фотографії.
Ну.
Причому ти деякі моменти удосконалила. І потім ми разом робили. Я чогось своє вмів, а ти щось своє вміла в фотографіях. І ми потім разом робили, пам'ятаю, у нас був такий маленький фотоапарат,
Німецький якийсь.
що він робив. Ні, це совєтський був фотоапарат, так.
Так?
І він робив фотографії просто не 36 кадрів, а 54. Він трошки менші кадри робив. Але зато їх більше було.
Там він просто плівку поділював на два.
Пам'ятаєш? Не на 36, а на 54 кадри.
Угу. Ну.
Чуть-чуть вужчі робив.
Угу.
І ми потім разом з тобою вибирали якийсь вечір, робили фотографії.
Так.
Ми робимо фотографії в гуртожитку і всім роздаємо тоді. І всі такі, аво я, аво я.
<laughs> І тобто тобі оця плитка нагадала чорнобілі фотографії, так?
Так. І то таке, знаєш, такі
Глянцеві.
глянцеві. Я любив глянцеві фотографії.
Ну. Ні, ну дуже гарно, подивися, суперово. Як будуть білі умивальнички, білий унітаз, білий оцей, завжди потолок говорю, біла стеля.
Нам ще треба ці крани замовити.
А які чорні?
Чорні. Ну, в нас будуть тут чорні.
Чорні. Так. Так що буде гарно. Молодці, хлопці. Там плитка під низом, вона заклеєна зараз, але вона вже є. Я уяви собі, як ми відкриємо ще плитку з підлоги, як то буде.
На підлозі. Угу.
Клас.
Угу.
Дивись, як вони акуратно роблять. Дуже гарно.
Хтось скаже, чого у вас на горі знову темна ванна. Тому що тут у нас дискотека на горі.
Ну, так.
Біла буде на самому низу. На низу буде біла ванна, але там будуть золоті теж ці, душова кабіна, ну, як то, крани золоті будуть.
Так. Біла кухня. Угу. Угу. Так.
Бо в нас вже золотий душ є один, і ми його мусимо використати, бо нам привезли, а він нам не підійшов.
Так. Так. Не підійшов. До речі, ходи скоро на вулицю, там якісь дві посилки стоять.
Стоять? Та то крани прийшли, напевно.
Так. Ходи, я забула. О, дивись, я забула зовсім, тут якісь дві посилки. Забирай.
О, а що це є?
Я не знаю. Власне, забирай.
Чекай, що ж це таке?
Може, лампи нарешті прийшли? І ще ту забирай.
Да, добре, зараз.
Давай.
Ну що там, несеш?
Я не знаю. Легке якесь.
Легке?
Це легке.
А слухай, що тут таке? А ну давай
То я думаю, кран.
Ні, я думаю, що лампи.
Які лампи?
А, чекай.
Зелені?
Та.
Грес, ПЛ.
Ну. Давай, відкривай, будемо дивитися.
То важче, то, напевно, кран.
Ну добре, давай дивимося.
Да.
Так, давай, відкривай, що там.
Опа.
Воно так сидить, знаєш, собі на вулиці, а ми й забули за нього.
Лампи. Зелені.
А що то такі великі лампи?
Курва, вони такі великі?
Ой-ой, та я ж думала, вони менші.
Я теж думав, що вони менші.
Що вузесенькі, там не було на малюнку вузесенькі.
Вони були на малюнку вузесенькі.
Йой, та тут такі кабани.
А може не.
Але гарний колір підходить.
Ну, давай подивимося.
Давай.
Ну, майже.
Та що майже підходить?
Це якщо ще зніметься.
Ну. Дивися, колір майже такий, але не такий.
Майже такий.
Але якщо буде тут висіти, то буде нормально.
Але як то тут, то буде нормально. Але я думав, що воно вужче.
Слухай, я теж на малюнку вони вузенькі.
На малюнку вузенькі вообще. А що ж вони так?
Йолки-палки. Подивіться, я замовила дві лампи, а приїхало чотири.
Приїхало 4.
Яким чином?
А що внизу?
Придеться нам кудись їх ще пристосувати.
Не знаю, куди ти їх пристосуєш.
Йолки-палки. Цирк на дроті.
А то що?
От що значить купляти в інтернеті, ти розумієш?
Ну. Вони зовсім не такі, як там намальовано було.
Там вузесенькі намальовані. Вузосенькі.
Ага. А тут, ага. Це дві і дві.
Але вони такі, як трубочки мали бути, ти розумієш?
Ну. Вони мали бути такі.
А що ж тут?
О, такі.
Ну, так там так було намальовано.
Такої товщини. 10 сантиметрів максимум.
Ну.
А вони прийшли 20, 15.
Ну нічого, повісить.
О, вони отакі мали бути, як то от.
Так. І що тепер будемо робити?
Намальовані були.
Вісити їх? Такі баняки?
Я не знаю. Відправляти назад? Замовляти інші? А були інші?
Федя, та ти розумієш, що вони там на малюнку вузосенькі.
Ну вони вузосенькі, то зовсім не таке. Взагалі не таке. Я бачив, яке на малюнку.
Я в шоці.
То абсолютно не то, що там намальовано.
Давай ще зараз перевіримо, якщо що, посилаємо назад.
Та що перевіряти? От такі воно і буде.
Завал.
Чорне то звисає. Скільки ми маємо 14 днів, ні?
Добре, може ми десь в якусь кімнату їх застосуємо?
Наталя, ми то можемо, але не ото ходіло.
Ага.
<laughs>
Дурдом. Ну давай другу посилку відкриємо.
Так?
Сюрпризи, коротше.
Зараз, секунду.
Ну, дивимося, що тут.
Зараз, зараз.
Може, хоча б тут нормально буде. Ну, я в шоці. Ну, давай, що тут у нас? Ще одне розчарування. Ну, зараз, як то прийшов кран і знову розчарування, ну, то знаєш, я вже тоді не...
<laughs> Він окажеться рожовий. <laughs> Замість того, щоб бути золотим.
Я вже тоді не знаю. Я тоді вже просто буду в шоці.
Шокований наніц. Ну-ну. Що ж то є? Па-па-па-па-па-па-па-па-па. Пара-па-па-па.
Помаленьку відкривай, може відійшлем назад.
Пара-па-па-па-па-па-па. Па-па-па-па-па. Що в чорному ящику? Тут. І кран.
Ну-ну.
Ану, ану.
Якийсь колір мені вже подобається.
Та то ще картон.
Оце душ розкрий тільки і все, я побачу тільки, чи то той колір.
Вроді той.
О, той.
Той.
Фу, я настрашила.
Ну, нормальок.
<gasps> Вау, той. Ух ти!
Пасує. Чекай. А де ж другий?
А я не знаю. А то не від тої фірми, мабуть, був другий.
Ні, ну то не від тої.
Добре, але подивись хоча б, чи подтинковий, чи круглий, чи він залізе.
То. Не знаєш? Ага, ні, то лійка. Це той, що не подтинковий, то надтинковий.
Ага, а де ж той подтинковий?
Чи под. А може то подтинковий?
А ну, подивись.
То може бути подтинковий.
Але чекай, той другий душ такий негарний.
Чекай, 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 чекай.
Там не така лійка мала бути.
Що це?
Боже, я не витримую вже то все. Попробуй то все знайди, щоб підходило. Ти розумієш, наскільки це важко? Ну, все, заплутав.
То надтинковий.
Так.
То надтинковий.
Ой, який гарний.
Надтинковий, от він з цим, з носиком.
Клас, дуже гарний.
О! Це він буде тут, з тої сторони.
Клас, дивись, як він підходить.
Хе-хе-хе.
Та ти що?
А палка де?
Яка палка?
Палка має бути же ж.
А я не знаю, може десь тут лежить.
А який носик файний?
А вот палка.
Є.
Во.
Ні, то до лійки.
Так що цей душ нам дуже сподобався. А покажи лійку. Цей душ дуже добрий. Але якщо прийде той не такого кольору, то я навіть не знаю, що то буде.
Чекай, чекай, стрику чекай. Ну.
Колір дуже гарний.
Та колір, що не такий, то ще півбіди.
Ні, колір дуже такий, подивись.
Ні, цей такий. Той, що прийде, кажу, якщо не такий, то <laughs> 50 центів.
Ну, давай. <laughs> Ну ти дає.
Тум, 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 тум.
Та то якось не файно, той ланцюг, трохи вище треба. То за низько.
Ото то це пора.
Ой, цирк на дроті з тобою. А він гарний, м'ягенький?
То дуже м'ягенький.
Ану. Ой, який він приємний на дотик, як змія, слухай.
Та диви, тут. Слухай, то, короче, такий браслетик може бути. Знаєш?
Дивись, який він м'ягесенький, слухай, та той душ такий гарний.
Та що ти?
Я в шоці.
Я тобі кажу.
Дуже гарний. А це що?
А то?
До душу таке?
Тримач до душу.
Ну, воно хоча б якісне, воно не облізе за 2 хвилини.
Слухай, обрізати, то купимо нове, що ти?
Я хочу подивитися, ну забери того.
Слухавка? Да у меня руки заняты.
О, ну ти що? Єдине, чи то оце от якісне, чи воно злізе за 2 хвилини.
Якісне, якісне.
Думаєш?
Так.
Ну, побачимо.
Як облізе, то цей вот.
То що це от? А це що?
Купимо нове. А то до цього.
Ага, це ясно. Під душу.
Ну.
Ой, дурдом. Вас вітає ремонт ванної кімнати номер 2 з нашого будиночка, який ми купили в іпотеку на 15 років. І зараз вам покажу, як виглядає вдень ця плитка. Ось так вона виглядає. Хоча, думаю, що вам все одно не буде добре видно. По тій причині, що воно не виглядає так, як на камері, воно так не виглядає, як виглядає насправді. Ось. Тому що, наприклад, з цього боку воно набагато світліше, а воно тут темне в цьому куті. От така плиточка. Просто красуня. І бачите, майстри зараз прийдуть і вже повністю дороблять нам ванну. Бо наразі зроблено до ось цієї стіни. А сьогодні, мабуть, вони зроблять вже тут, тут і, може, вже зроблять бляд. Хоча, знаєте, власне, ці кавалки, вони найгірші, бо тут треба вирізати. Можливо, вони тільки сьогодні якусь частину зроблять або ту, або ту. Ну, побачимо. Так, трошки далі стану, може вдасться зняти. Ось так.
Ось так. Тільки прийшла додому, 11 година. Ми проважали маму на автобус. Йдемо подивимося, що там наші майстри наробили. Напевно, вже все в плитці. Я так думаю. Цікаво, цікаво. Що там? А ну. О! З цього боку плитку поробили. Ой, вони щось сьогодні мало робили. Вони тільки зробили оце і оце. І все. Ага, вони ще сьогодні дири просверлили тут. Добре. Ну і в принципі, вчора вони вроді то робили. Вікно. А, напевно, ще вікно зробили. Ось тут. Напевно, та вікно ще зробили. Я думала, вже все закладено. Розкатала губу. 9 квітня. І все. Моїй магнолії капець. Вдарив мороз, і вона зав'яла. А вона так гарно розпустилася. Як шкода. 3 дні був мороз. 7, 8, 9 квітня був мороз вночі і все. Гаплик. Сьогодні 9 квітня і я не пішла на роботу. Взяла урльоп на жадання. Бо вчора пізно приїхали, маму відвезли на автобус і, не знаю, не виспалась, в другій годині лягли спати. Петро пішов на роботу, що й цілий день сьогодні працює. А я вам покажу, як вдень виглядає та плиточка. Я вчора вечором прийшла, пізно не мала сили зняти, а виявляється, вони вікно отут заклали. Не знаю, як то називається ця частина. Оцю частину вони зробили. І бачите, вони запилювали тут під 40 градусів. Дивіться, як акуратненько вони зробили. Супер просто. Дуже гарно. Ось тут видно. Під 45 градусів вони робили.
І вчора теж, я вже казала, ось цю частину зробили. І заклали унітаз. Мається на увазі бачок. То називається подтинкове. Тобто під, ну, закладається всередину. Гарно зробили. Тут теж багато роботи, бо вони запилювали під 40 градусів все. Під 45, верніше. От, дивіться, як вони то робили. Суперово. Тут теж. Так що вони багато роботи зробили, а я вчора прийшла, подумала, що о, вони нічого не зробили, так мало. Так що їм лишилося ще це. І практично ще зробити підвісний потолок. І ванна буде готова. Як я вже казала, тут всередину буде шафа до самої гори. Так що дуже гарно все виглядає. Плиточка красива. Вікно. Ні, плиточка дуже гарна. Я не знаю, як вам, але мені дуже подобається. Зараз я стану, зніму вище. Ось так. Я там відбиваюся в плиточці. Ну і ясно, що на підлозі плитка є, просто вона накрита, щоб вони її не драпали. Я думаю, що вони сьогодні прийдуть, будуть робити тут і будуть робити всередині. Або тут ще. Тут в цьому місці має бути ніша під туалетний папір. Ну і унітаз вже є, можна буде його поставити. І в нас вже буде тут наверху туалет діючий. Умивальники теж є. І ванна є. Все, слухайте, та ця ванна скорше закінчиться, ніж попередня. Чудово. Будемо купатися з вами в ванні. Так що, отакий стан на ранок 9 квітня.
Так що, магнолійка, бачиш, ти замерзла. Минулого року ти ще цвіла майже до 18 квітня, а цього року тебе мороз заморозив. Шкода, ну, але нічого не зробиш. Нічого не зробиш.